Усім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Друзі, сьогодні 2 серпня. Давно не знімала відео, тому що була дуже зайнята за браком часу, але я виправлюсь. Не знімала відео, тому що працюю над новим проєктом, над яким я вам покажу трошки пізніше. А зараз займаюсь уже підготовкою до нового сезону 2024 року, посадкою, посівами на весну. Ось це моє робоче місце, тому що в теплиці зараз працювати дуже важко, дуже висока температура, тому працюю на вулиці. Займаюсь зараз посівами таких рослин, як анютині глазки, газанія, маргаритка. Ось моя маленька розсадка, це віола, вона ж анютині глазки. Була посіяна 15 липня. Користуюсь для посівів такими пінопластовими ящиками, дуже подобається. Використовую обов'язково тільки якісний субстрат з кислотністю 5,5, фірма Jiffy. Дуже подобається, вже декілька років ми ним користуємося. Насіннячко ми сіємо ось таких виробників, як Синджента. В цьому році в мене анютині глазки посіяні двох сортів, це мамути та колосуси. Дуже гарна якість. Дуже сподобались ці квіти, так як вони дуже крупні, яскраві, такі величезні, масивні. Також в цьому році ми вже здійснили посів такої рослинки, як маргаритка від Бенарі. Теж дуже гарно вона у нас зійшла. І також, друзі, зробили посіви газанії. Газанію також ми брали від Синджента, червону та мікс. Загалом у мене газанії 2000 штук, маргаритки 1000 штук та віоли 5000 штук. Ось почала вже розсаджувати свою віолу по касетам. Касети використовую 160-ту.
Це вже другий день після пересадки. Ось так вони виглядають. Всі гарненькі, всі гарнесенько стоять. Після того, друзі, як я розсадила свої маленькі рослинки, користуюсь таким препаратом Мегафол від італійської компанії Velagro. Дуже подобається, так як це є антистресант, допомагає при подоланні стресу у рослинок після пересадки. Також він є біостимулятором росту. Дуже подобається, так як я бачу, що дуже гарно він діє на рослинки, тому ми завжди ним користуємося. Потім, після цього препарату, ми користуємося Радіфармом, теж дуже рекомендую. Раз спробувала і вже декілька років ми ним користуємося. Дуже подобається. Сезон загалом у нас пройшов дуже добре. Майже всі квіти ми розпродали, дуже гарної якості квіти були у нас. Зараз займаємося зачисткою теплиці, перебираємо оці рештки, які лишилися, дещо залишаємо на маточники, дещо просто викидаємо. Ось моя хризантема, яку ми трошки в цьому році запізно посадили, але нічого, думаю, вона встигне наростити до вересня місяця трішечки масу. Це, друзі, моя королівська пеларгонія, яку я лишила на наступний рік. З неї я буду знімати череночки. Також череночки продаю, кому цікаво. Ціна за штуку 5 гривень. При покупці від 100 череночків додаю 20 череночків безкоштовно. Тому, кому цікаво, будь ласка, запитуйте, звертайтесь, замовляйте. В наявності також зональна пеларгонія, також каліопи. Є різні кольори, є червона, є малинова, є помаранчева та інші. Продаю також у стаканчиках. Зараз вони по 25 гривень за стаканчик у 10-му горщику. І також череночки по 5 гривень, і при покупці 100 штучок 20 додаю безкоштовно. Хто бажає замовити ще розсаду на весну примули, ми завжди замовляємо такий сорт, як Геркулес. Беремо міксований, так як в одній касеті різні кольори, не одного сорту, а є можливість придбати різні кольори. Одна касета 336 штучок, але ми приймаємо замовлення від 100 штучок і вартує ціна за одну рослинку 0,20 євроцентів, це в районі 8-9 гривень за штучку. Подумайте, кому потрібно, бажано в серпні місяці зробити замовлення, щоб на вересень місяць я могла вам відправити цю рослинку.
Маю на залишку трішки тюльпана після вигонки. Такі вони поділилися, не крупні, ось такого діаметру. Це дітки. Продаю їх на кілограми. Такої фракції самої мілкої по 100 гривень за кілограм. Ось такі трішки крупніші, 200 гривень за кілограм. Кому потрібно, також звертайтесь. Також приймаю замовлення на тюльпани на вигонку, цибулини калібру 12+. Які сорти будуть у наявності, буду писати. Звертайтесь, телефон лишу під відео, буду скидати на Viber. Тому, кому цікаво, будь ласка, замовляйте також. А це, друзі, мій проєкт, над яким ми працювали багато років, працювали з моєю сім'єю. Завжди мріяла про свій власний квітковий магазинчик. Ось тут він буде знаходитись на другому поверсі. Плануємо відкриття на вересень місяць. Покажу вам, як у нас всередині, як ми все змайстрували, полиці, холодильник. Коли будемо завозити квіти, також буду все показувати. Кому цікаво, залишайтесь з нами. Всім до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!